Святково вбрана ялинка, аромати солодощів і безліч зацікавлених очей. Сьогодні у цій залі відбувається майже містична передноворічна феєрія. Тут готують справжні пряники та навіть солодкі будиночки. Власним досвідом із глядачами ділиться відомий черкаський кулінар Андрій Крижанівський.
Тісто розкачуємо до товщини е, десь півтора сантиметра, один-півтора сантиметра тире. Е, Борошно обов'язково повинно бути достатньо. Е, Чому? Тому що е, пряники можуть прилипнути до пергаменту. Якщо так вийде, що вони прилипли до пергамента, то ви тоді, коли вже їх випечете, перевернете, пергамент змочите водою, і він потім легко зніметься.
Ідея проведення майстер-класів належить е, дружині міського голови Одарич Анжелі Августинівні. Вона поділилася своїми думками, пропозиціями з нашим департаментом і, відверто кажучи, ця ідея сподобалась всім, тому що вона заслуговує на увагу і на те, щоб в нашому місті провести такі цікаві форми роботи. І в очікуванні Дня Миколая від сьогоднішнього дня відбуватимуться майстер-класи.
На ці майстер-класи, які проходитимуть з одинадцятого по сімнадцяте грудня, організатори акції планують запросити якомога більше черкащан.
В першу чергу викладачів шкіл, для того, щоб ці викладачі е, потім вже могли в школах своїх провести такі ж самі майстер-класи і разом з дітьми все це виготовити і привести е, в центр.
Створити власноруч ось таку смакоту – справа цікава, але не з легких, зізнаються професіонали.
Ситуація досить така прикольна. Е, Якщо дивишся, коли хтось це робить, то дуже просто, дуже легко. А якщо робиш сам, то треба знати дуже багато нюансів.
Утім, найголовніше, радіють творці солодкої ідеї, що ці навчання надихнуть кожного до праці, креативу та подарують святковий настрій.
У мене двоє доньок, і скажу відверто, як мати, я розумію, що це дуже цікаво і потрібно, тим більше майбутнім господиням. Я сподіваюся, що цей майстер-клас також трішки додавить і якихось певних вмінь і навиків. І все-таки сподіваюся, що мої доньки будуть потім і самі вмілими господинями.
Усім необхідним кулінарів забезпечить міська влада. Також організатори оголосили конкурс на кращу пряничну фігуру, яку кожен може виготовити вдома. Конкурсні роботи прийматимуть до вісімнадцятого грудня, а вже дев'ятнадцятого у приміщенні нововідкритого торговельно-розважального центру відкриється і смачна виставка. Кожен відвідувач зможе визначити для себе найкращу роботу. Підбиття підсумків конкурсу та нагородження переможців відбудеться двадцять першого грудня. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.